Звичайний чоловік із англійського Йоркшеру. Останні 20 років мешкає у Лондоні. Рік навчався у США, трохи попрацював в Росії, але цей літ має величезне хобі. Він полюбляє мандрувати десять років тому. Здійснив навколосвітню подорож. Упродовж восьми місяців відвідав Африку, Азію, Австралію, США і навіть Канаду. Побував практично у всіх країнах. Цього разу черга дійшла і до нас. Що ж думають про Україну іноземці? Саме про це говоримо з англійським мандрівником Ендрю Хам. Доброго, Доброго ранку, Ендрю. Доброго. Як Доброго. почуваєтеся? Му so ну, ви ж вперше на українському телебаченні television? Television? в телевізійній студії. Oh, я скажу вам більше. It was It was більше. Я взагалі in вперше in у такій <laughs> студії. Що дійсно так? Це дуже цікаво. Думаю, ви знаєте назва нашої програми Доброго ранку Україна. So, Чи дійсно, дійсно ваш ранок through? сьогодні through? був добрим? І що таке добрий ранок для англійця? для англійця добрий ранок лише у неділю. Я не працюю. Я можу довше поспати, можу спокійно, поснідати. Тобто для вас важливо поспати як найбільше? А як щодо будніх днів? Добрих ранків. Не буває? Будні – це будні. Ви маєте працювати. Ендрю, наскільки я знаю, ви дуже багато подорожуєте. Це правда? Так, коли я можу, я подорожую. Чи залишилися ще країни, де ви інколи не бували, і плануєте їх відвідати? і що це за країни? так. Є Є, звичайно багато країн, яких я не мав можливості відвідати. Вони по всьому світі. Ніколи не відвідував Південну Америку. У мене ніколи не було нагоди відвідати середній схід. Тому я б звичайно туди по. Їхав, якщо матиму гроші і час. Тобто ви плануєте відвідати ці регіони, але ви сказали не було нагоди. Чому не вистачало грошей, часу? Так, розумієте, коли ви працюєте, а я працюю у сфері освіти і мені інколи надають відпустку. Але подорожі це заняття доволі дороге. Навіть якщо ви робите це, як я роблю, я не подорожую розкішно. Я подорожую як звичайна людина. Це все одно досить дорого. А як яка ваша улюблена країна з тих, wow, що ви відвідали, і чому um, Це досить складне think, запитання? <laughs> Так, втім, думаю, що не стільки важлива кількість, скільки досвід, який я почерпнув під час подорожі. Це у південній Африці. Одна із причин я мав багато часу, щоб дізнатися про цю країну. У мене була не коротка відпустка. Я там прожив аж два місяці. Це було 10 років тому, якщо я не помиляюся. Так, це було 10 років тому під час моєї навколосвітньої подорожі. Це ж, мабуть, щось було небезпечно. Ви робили якісь щеплення, якусь загальну підготовку. Ні, щеплення не робив. Я приймав пігулки для профілактики малярії. коли ви кажете небезпечно у Африці, це не про південну Африку. Це лише загальний стереотип склався про цю країну. Але не всі регіони небезпечні. такими можуть бути тільки деякі місцевості, але не вся Африка отже, для вас це найкраща місцевість, найкраща країна. О, ні, не варто казати, що це моя найулюбленіша країна. Тоді мені доведеться скласти список один, два, три і так далі. Але це був мій найкращий досвід у подорожі. Ну добре, за кілька хвилин ми поговоримо про Україну. Що ж думають про нас Англійці? Саме про це дізнаємося за кілька хвилин одразу після коротких новин. Не перемикайте. Енергія на випередження часу. Мустанг відвог. Екс-прем'єр Юлія Тимошенко винна такий вердикт Печерського районного суду Києва: сім років позбавлення волі та права обіймати державні посади протягом трьох років. Таке покарання засуджена отримала за перевищення службових повноважень під час підписання газових контрактів з Росією в 2009 році. Саме за 365-ю статтею Кримінального кодексу України і виносили вирок підсудній. Підстав для його пом'якшення суддя не побачив. Сама Тимошенко свою провину не визнає. Захист екс-прем'єра сподівається на скасування. Рішення Печерського суду вони мають 15 днів на апеляцію. Увесь цей час засуджена перебуватиме у Лук'янівському СІЗО. Прихильники Тимошенко рішення суду зустріли сутичками з міліцією в центрі столиці. Рішення зі справи Тимошенко не остаточне. Президент Віктор Янукович після винесення вироку нагадав, що попереду ще апеляційний суд, і величезне значення має те, в рамках якого законодавства він прийматиме рішення. Глава держави нагадав, що нині ведеться робота над вдосконаленням законодавчої бази і приведення її до європейських стандартів, наголосивши, що нинішній кримінальний кодекс має бути змінений. Нова його редакція вже розроблена і направлена на експертизу до Венеціанської комісії. Пет США та Великої Британії відбили у сомалійських піратів італійський вантажний корабель, на якому були 10 заручників українців. Окрім наших співвітчизників, на захопленому напередодні судні були також італійці та індійці. Корабель, навантажений металобрухтом, прямував із Суєцького каналу до В'єтнаму. Напередодні його капітан подав сигнал СОС, повідомивши про напад озброєних людей неподалік берегів Сомалі. Внаслідок операції усіх заручників звільнили, заарештували 11 сомалійських піратів. Часу мустанг лівом доброго ранку. Усім, хто приєднався до нас. Я нагадаю, що сьогодні на з гостях англійський мандрівник Ендрю Хамфрі. Ендрю, наскільки я знаю, ви в Україні вперше так. Чому ви вирішили відвідати Україну? Це була ваша мрія? Mm, це була такі мрія, але взагалі спочатку я хотів відвідати лише Київ. тільки столицю? Так, лише столицю та інші столиці поряд з країною. але я почитав багато про Київ і сказав собі ні, я залишуся в Україні упродовж усієї відпустки. Ви сказали, хотіли відвідати інші столиці. Лиця мінськ, москву, Ні, москву не цього разу. а ви вже були в Москві? Ви ж працювали? Так, Я думав більше про Київ та Мінськ, але потім я вирішив присвятити увесь свій час Україні. Що ви думали про Україну до того як приїхали сюди. і що думаєте про країну зараз? Інколи дуже важко сказати однозначно, що ти думаєш про Україну з одного боку. Це найбільша європейська країна. З іншого небагато можна почитати у нашій країні політичних українських новин. Новин про якісь спортивні досягнення чи якісь шоу тому Україна була для мене таємницею. Я не мав жодного плану, що саме я хочу відвідати в країні. але тепер я розумію, що це країна, яку я хочу досліджувати і далі Тобто спершу ви хотіли залишитися тут всього на всього на тиждень, а чому змінили рішення? тому, що я хотів побачити, що знаходиться. За межами столиці Ну, які саме міста? Львів. Львів О, так Львів, а ще я їздив на південь до Одеси. Одеса. тобто три міста. Так, три міста. На жаль, я не встиг подивитися села, але думаю, іншим разом подивлюся. А Чорнобиль а, відвідали? I, I yeah. Ви ж теж там встигли yeah. побувати. Правильно О, так, Дійсно, я там був дуже специфічна місцевість. Мабуть, нелегко було відвідати це місто. Так, ці екскурсії не легко організовуються. Це як офіційний візит, але я сказав собі, чому б і ні. є хороша ідея відвідати Чорнобиль. Навіть українці не з великим ентузіазмом рвуться до цього міста, а іноземців чомусь так і тягне. я чув, як українці розмовляють про Чорнобиль. Саме тому і вирішив, добре, я туди поїду. Це цікаво, адже це українська історія. звичайно, люди цього не очікували. що це місце стане популярним і туристи будуть сюди приїжджати. Те, що я побачив в Україні, і те, що є стовідсотково правильним, українці знають свою історію і хороші, і погані речі. І вони думають, це наша країна, це наша історія, і ви повинні це знати. Це звичайно був поганий досвід, але люди повинні про це знати. інший аспект. Іноземці хочуть відвідати Чорнобиль, тому що для багатьох іноземців перебування в Україні досить загадкове, таємниче. Часи Радянського Союзу це незвичайний досвід, і побачити шматок того часу, те, що є дійсно екзотичним. Oh, правда, це українська екзотика дійсно. <laughs> але це правда. Це звучить незвично, але це так. Навколо площі у Києві ви можете знайти багато сувенірів. і люди цікавляться такими речами. і ще одна причина, чому я. Вирішив відвідати Чорнобиль. Люди, яких ми там зустріли, і які там працювали. Вони дуже відкриті. вони чесно розповідали. про усі події. Окей, Ендрю, якщо порівняти Київ, Одесу, ну і Львів це дійсно різні регіони. яке ваше враження? О, девери дифферент, зімпрес, вериде можливо, люди, які в цих містах вони ж теж всі різні. О, це дуже важко сказати. Я не можу робити якісь висновки. тому що я мало часу провів у кожному з міст я взагалі був приємно вражений усіма людьми, яких зустрів. вони дружелюбні. Так, ми дружелюбні. дуже дружелюбні. як незнайомець. Мені увесь час потрібна була допомога. Я можу трохи читати алфавіт, тому мені це допомагало прочитувати написи на вказівниках. Але я не говорю українською. Часом я питав людей про допомогу. Тайні бедів невеличке знання англійської і моя поганенька російська допомагали мені у спілкуванні. From, uh, from був навіть такий випадок. Я їхав у потязі uh, з Одеси до Львова. в одному купе з чоловіком, Одеса, який жив у Одесі, в Одесі, а працював у Львові. Він і говорив і зовсім і трохи англійською. А я говорив зовсім зовсім трохи російською. російською". Але і, uh, якось так ми спілкувалися. Я дізнався і, все про його родину, його роботу. і це була дуже цікава розмова. Це дивно, але це дійсно так. це дуже цікавий Yeah, yeah, yeah. <laughs> Дійсно, такий незвичайний досвід. А ви знаєте, що у світі нараховується на 75 мільйонів чоловіків більше ніж жінок? Але в нас ситуація зовсім протилежна. Жінок більше за чоловіків. ви знаєте, а у мене склалася думка, що навпаки чоловіків більше за жінок. Ну, жінки часом не можуть знайти собі чоловіка, залишаються самотніми у житті. Форла <анкруто> це так. Що ви example, думаєте стосовно цієї ситуації? це дійсно так. мені здалося, що у кожній країні приблизно однакова кількість жінок і чоловіків. Це лише моє враження. Я не знаю точно. Ну так ви знаєте, в Україні жінок більше за чоловіків. У нас багато жінок і зовсім мало чоловіків. Може, саме тому жінки вирішили розробити таку собі стратегію, як привернути увагу чоловіка. Привабити його зараз побачимо. В Україні на 100 жінок лише 86 чоловіків, тому щоб знайти свого ідеального правильного чоловіка, доведеться застосувати спеціальну технологію. Спочатку жінці слід визначитися, чи дійсно їй потрібна друга половинка. Коли відповідь схвальна, діє за певним планом. Пункт А створити картинку свого правильного чоловіка. Ми описуємо те, що ми хочемо відчувати по, по відношенню мужчині. Це потрібно увійти і описати. Потом мы, конечно же, говорим о внешности, и таким образом мы создаем эту картинку. Путин по помечаты у человеках только позитивно, выткнувши все стереотипы, но все завожаю стосунки Это могут быть такие постулаты, что все мужчины там бабники или все мужчины пьют пиво или лежат на диване и так далее. Но если мы с такой идеей будем искать нового, то вряд ли у нас что-то получится. Коли жінка психологічно зміцнила для стосунків, час переходить до дій. Як і де знайомитися з чоловіками, теж є стратегія. Важливо тільки не боятися робити перший, а якщо знадобиться, і другий крок. Ми потенціально определяємо, де вводяться такі мужчини, і ми починаємо діяти. Тобто, да, я можу прописати план, що сьогодні я е, розвішую об'явлення допустим, там на 15 сайтах, і там стучусь там. 30 мужчинам. Що більше спілкування, то більше кандидатів для побачення. І ось ідеального знайшла. А заради нього єдиного жінка готова на чималі жертви. Я готова набагато що заради нього, щоб він там не попросив. Готові змінюватись. Наскільки треба, наскільки змінимось. На з парашута прийдуть, але я висоти боюсь. Але тренери радять жінкам на радощах не перестаратися, краще лишатися з собою. А ось чоловікам до обраниця слід продивитися уважніше. Адже поки вона вас шукала, сама стала ідеальною. Вона знає, чоловіки різні і серед них є дуже хороші. І ви один із них. Ми для себе вибираємо. Це ціль наша. Вот. А коли ми говорим, вот, вот я собі вот этот объект избрала, а вот он сомневается, нужна ли я ему или не нужна, Ну, это вже вопрос, да, стоит, ну а стоїть лінявчаси мужчини далі далі продовжати прощення. -то Тож, чоловіки, погляньте на вашу половинку. Чи ще й досі впевнені, що саме ви обрали дівчину, що поруч з вами? Uh, so it was uh, це були поради, як привернути увагу чоловіків для українських жінки. Okay. Uh, кажуть, що about, uh, вони у нас найгарніші в світі це правда взагалі Я це правда. Я не хочу образити нікого, жодну жінку з іншої країни. українці, які жінки дуже елегантні, дуже гарно одягнені. Це відсотково. Дійсно О, так, вони навіть на роботу одягають великі підбори. Це дуже гарно і дуже розумно. А що ви можете взагалі сказати про жінки? Якщо порівняти їх з українським, вони не завжди одягаються елегантно. Не так як українські жінки. В стилі так. Це стиль кежуал, якщо подивитися, як вони одягнені. А як щодо характеру? Чи це взагалі залежить від кожної окремої людини? Так. Це залежить від кожної конкретної людини. Так жінки є жінки, Ну, головне, що вони вам подобаються. Це дуже добре. Наскільки я зрозуміла, ви трохи розумієте російську і українську. Знаєте якісь слова? Алфавіт? Ви знаєте алфавіт. Я вивчив алфавіт спеціально до своєї подорожі до Росії. Коли я планував свою подорож до України, я трохи пригадував усе це. я міг читати в метро різні вказівники. А ви відчуваєте різницю між російською і українською мовою? о так. Відчуваю, я радий, що багато чув російської мови. тому я можу відрізнити російську від української. Для мене українська звучить тихішим, спокійнішим, російська важче. Ну, так, українська мова мелодійна. так, це правильне слово, мелодійна. Ви полюбляєте українські пісні, музику. Ви ж слухаєте? Взагалі? перед тим як я приїхав до України. Я спеціально завантажив собі запис з українською музикою. А в якому стилі? в основному? Релігійна музика і народна релігійна не українська попса Я багато її чув у магазинах. подорожую один. Коли ти подорожуєш один, немає з ким поговорити. А Так ти не відчуваєш себе одиноким. Я слухаю музику у навушниках. Я гуляю по вулиці. І слухаю інколи навіть у своїй рідній країні, ви відвідували українські храми? так, але це було не задля релігійної мети. У нас різні традиції музика різна з мого досвіду, з огляду на наші англійські храми, у нас дуже багато різного дійства це як драма. Мені так здалося. коли я відвідував церкву. музика, священики все це дуже цікавий досвід. А, ну, мабуть, це для вас так помпезно, можливо і так, але для мене це було щось нове. Це було дивовижно. Я дійсно насолоджувався цим. Інгленд як у вас в Англії в Лондоні є українські церкви? Так, У Лондоні є українські церкви. Я ніколи там не був, але після відвідування церкви в Україні. You can go, uh, and have a я пішов до української oh, okay. трапезне. Її вареники, <рес> пельмені <рес> вареники. Вам <рес> подобається українська кухня? Так я поїв просто фантастичних страв, коли був там. Яка ваша найулюбленіша страва? о господи. я просто обожнюю борщ. практично кожного дня їм борщ. And I've had five pretty good. 10 very, very good um, 5 uh, the pelmeniat. The, the, the meat, with, the, the, the meat with, with meat. With, with meat. Meat, oh, yeah. The meat pelmeni. And I had those in the traditional way with the vinegar and cream. And that was very good. And um а... а Ви вино українське коштували? нас росте прекрасне Криму. О, Я навіть не знаю, а Чому я досі не спробував українське вино? Минулого року я пив молдавське вино, але українське ні. варто задуматися і не втрачати шансу куштувати У Вас ще є час. Ендрю, okay. uh, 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 говорячи um, про ваші враження від України, саме про українців. Що позитивного, uh, а що негативного uh, ви у нас знайшли? Охарактеризуйте uh, oh, трьома словами: позитивні риси, негативні. риси. <laughs> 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 well, you know, no, не знаю, що сказати Ну, звичайно, дружелюбні. Але це перше. Ні, ні. Треба три слова. Гостинні. Одна дуже цікава річ про Україну. Я зупинився у людей. Не в готелі, а просто вдома, не незнайомих людей. В Одесі я зупинився в готелі, у Львові, в Костелі, а у Києві я зупинився у двох родинах. це дуже цікаво. Такі щирі родини. Як ви їх знайшли? в інтернеті Я пам'ятаю ваш перший досвід, коли ви зупинилися в людей. Це було в uh, 1991 році. Ну ви читали про мене? <рес> так як ви тоді знайшли людей? Адже на той час це було взагалі дуже важко тоді я відвідав Угорщину, Болгарію та Румунію. Це були 90-ті роки. Тоді ще не було інтернету. це було дуже важко. я навіть не можу повірити, як я це зробив. Я розмістив оголошення у місцевій газеті у Будапешті у Бухаресті і у Варі я написав англієць, бажає відвідати вашу країну, познайомитися з місцевими людьми і я хотів би обмінятися гостинністю. І ви листувалися спочатку? Так, багато тижнів поспіль. Ендрю, Давайте повернемося до позитивних і негативних рис українців до трьох океану okay. well, you know, the interesting thing, having said, <laughs> найпозитивніша риса дружелюбність І найнегативніша неприязність. Тобто протилежопировали, можливо, це через те, що я багато подорожую. Я Зустрічав дуже дружніх людей і навпаки, не дружніх. Топипол гуз джоб із тобі френдли. Океви сінки Так, нам варто на цим замислитись дуже вам дякую, Ендрю, за цю приємну розмову. Я бажаю вам нових позитивних моментів, нових вражень від України. дякую. Мені було дуже приємно. А я нагадаю, що ми спілкувалися з англійським мандрівником Ендрю Хамфі. Долучайтеся до обговорення теми за адресою. яку бачите на екрані. Всім гарного дня. Hijos